Традиційно редакція Першого муніципального повертається в школу мистецтв імені Гінзбург, щоб привітати молодих переможців. Так, наприклад, Ксенія Дейна та Олеся Дадіверіна здобули перемогу у багатожанровому дистанційному фестивалі конкурсі мистецтв «Star Fest». Для обох дівчаток це був дебют у конкурсах, тож їх емоції не передати словами.
Я була, можна сказати, у шоці, тому що я ніколи не виігрувала перші або другі місця.
Коли ти граєш, ти дуже хвилюєшся, а потім в тебе все виходить.
Обидві дівчинки займаються фортепіано більше 3 років, але перший конкурс у них був саме в 4 роки.
Зрозумійте, такий вид музицирування, коли треба не тільки грати свою партію, а ще прислухатися до партнерші, разом створювати музичний образ, разом з першого автакта до останньої нотки.
Юні піаністки одразу стали подругами і навіть ходять разом на гурток вишивання. Однак спільна гра для них стала випробуванням.
Ми грали багато і почали друг друга слухати, і в нас вийшло.
Все більше, більше, більше почали слухати.
І навчились все-таки, так?
І з четвертого разу записали на перше місце.
Також талановиті дівчатка посіли друге місце в міжнародному інструментальному конкурсі «Зимова рапсодія» у номінації «Фортепіанні дуети». Для них старт почався вдало, тож далі залишається лише тримати планку. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.